Після Чернівецької Буковини стрийська команда зіграла ще один контрольний поєдинок. Суперником малиново-зелених став Винниківський Рух. Бачив цю товариську гру і наш журналіст Богдан Тимовчак.
За підсумками минулого року Винниківський Рух – найуспішніша команда у Львівській області. Нагадаємо, що підопічні Романа Гданського виграли усі можливі трофеї у нашому регіоні. У новому сезоні перед командою теж стоять максимальні завдання.
Хочеться, щоб, звісно, команд було більше, тому що все-таки футбол – це гра мільйонів, і тому хотілося, щоб це свято було у кожному місті. Прикро, що немає команди в Червонограді, в Дрогобичі, великі міста, мільйонники, ну не мільйонники, там живуть десятки тисяч людей. І все-таки хотілося, щоб влада, звісно, якось доклала зусиль, щоб чемпіонат був хоча б п'ятнадцять команд, вісімнадцять, щоб відчуття свята було у цілій області.
У зимовому міжсезонні в таборі винниківської команди відбулися кадрові зміни. Велика кількість гравців покинула Рух.
В першу лігу перейшов Могилевський, Польщу, в екстралігу. Не знаємо, наскільки це довго і чи дійсно так воно буде. Питання під Макаром, який в Полтаву отримав запрошення. Зрештою, у нас по ходу до початку сезону сім чоловік отримали запрошення перша вища ліга там Польщі і України.
Перед поєдинком з Рухом серйозні проблеми зі стартовим складом мали і наставники «Скали». Якщо до відсутності лідерів Басараба та Шпука стрияни починають звикати, то, як показав матч, втрати Пришнівського та Цюцюри відчутно впливають на гру команди в атаці.
Ернст Хаппель сказал великолепную фразу: «Из ишака породистого скакуна сделать невозможно». Дійсно, ці гравці представляють, ну, інтерес якби для нашої команди, на, на наш погляд, і для всього футболу. І їхня е, відсутність сьогодні мала, ну, таке там, місце знаком мінус.
Без травмованих Пришнівського та Цюцюри креативу та гостроти біля воріт Руху у першому таймі майже не було. Старався Віталій Дністрян, але, схоже, форварду зараз важко даються матчі, адже він вже думками в іншій команді.
Керівництво домовляється, як вони домовляються, це вже в їхніх інтересах. Ну, хотілося б поміняти, все-таки друга є лі... друга ліга, перша є перша ліга. Знаю.
Про те, що Віталій перебуває далеко у не найкращій психологічній формі, показав другий тайм. Ось тут Дністрян на рівному місці отримує пряму червону картку. Хоча з рішенням судді форвард не погоджується, зізнається, лаявся, але не в адрес арбітра.
Це суддя не зрозумів так, що він подумав, що я в його сторону щось сказав, а я сказав там своєму напарнику, все, він дав за це червону картку.
Винниківський Рух у першому таймі теж нічим особливим не запам'ятався. Відтак за рівної гри команди пішли відпочивати без гольових доробків.
Перші хвилини дуже важко було, бо поле твердувате, і ми фактично перший раз сьогодні зустрілися з м'ячами. Це трошки незвично було Саме головне, вважали, що не травмуватися.
У другій половині зустрічі гра була рівною, проте вже гостріше атакували гості. В одному з епізодів м'яч навіть влучив у стійку. Господарі ж поля свої нагоди завершували неточними ударами.
У нас просто велике навантаження зараз протягом цієї неділі, знаєте. І вчора дві тренування були, ми дуже сильно побігали, знаєте, великі нагрузки. І сьогодні і гра така непроста. Досить хороша команда, опитна.
За три хвилини до завершення гри рухівці вийшли вперед. Після ряду помилок з боку оборонців «Скали» Юрій Антонів сфолив на Богданові Костику. Пенальті бездоганно реалізував Роман Манурик.
Всі бачили, було, мені здається, ніхто навіть не заперечував, збоку я стояв, було, попхали в спину Костика, було чисто пенальті. Ну, досить непогано відіграли через стінку. Нормально.
Звичайно, що робити далекоглядних висновків з цього спарингу не варто, адже це лише перші матчі у підготовці до сезону. Команди перебувають під великими фізичними навантаженнями. Відтак об'єктивно оцінювати їхню силу треба в офіційних двобоях.